У цьому випуску буде багато розмов про NBA, але давайте почнемо трохи з віддаленого. Коротко розповім про свою поїздку з командою Court Kings у Північну Дакоту. Це був цікавий досвід, більш детально про який я розповів у окремому відео. Воно було попереднім. По-перше, там було дуже холодно, мінус 20 градусів, і хлопці з Флориди були дуже здивовані. Я пробув там майже 4 дні, і за цей час у нас відбулися баскетбольний кемп для дітей, гра 5 на 5 і, звичайно ж, данк-шоу. Для невеличкого містечка на кордоні з Канадою події такого формату трапляються нечасто, тому у публіки, а зокрема у дітей, це викликало щирий захват. Данк-шоу вийшло дуже легкого формату, всього приблизно 10 хвилин у великій перерві матчу. Але за цей час ми зробили багато різних данків, а родзинкою став останній данк, а саме скорпіон під ногою. Я дуже радий, що нарешті освоїв цей данк і можу забивати його практично на кожному тренуванні, а тепер і на шоу. Продовжу тему свого скорпіону під ногою. Саме цей данк коштував мені декілька фіналів данк-контестів, але лише зараз, мабуть, настав його час. Щоб зрозуміти, як його забивати, я реально витратив пару років, але зараз я дійсно добре його відчуваю, враховуючи, що зараз глибоке міжсезоння. З цим данком я вирушив на арену NBA в Клівленді. Також більш детально про цю поїздку та підготовку до неї я знімав окремі відео. Подивіться, якщо ще не бачили. Це був мій перший у житті візит на NBA, і я заїхав туди як виступаючий dunker. Там був данк контест, і в той вечір я вперше у житті забив його на контесті і нарешті виграв завдяки ньому. Це були неймовірні і незабутні емоції. Але, чесно кажучи, я не планував його забивати в той день. Нам запропонували забити дуже просту данк-програму, так би мовити, не напружуючись. Але через те, що Джон забив звичайний скорпіон переді мною, тим самим забравши у мене цей данк, в моїй голові це виглядало як шанс вперше забити скорпіон під ногою на контесті після стількох невдалих спроб на попередніх контестах. І це вийшло ще краще, ніж я очікував. Оскільки ми зайшли на територію NBA, давайте тут затримуємося, бо тут сталося дійсно багато цікавого. Окрім того, що Рів'єра і Кларк знову були запрошені на окреме данк-шоу для Google Pixel, їх також запросили на репетицію основного контесту, де вони приєдналися до smoove та Кріса Стейплса. Рів'єра останнім часом часто публікує відео на своєму YouTube-каналі, і ми можемо побачити на його каналі останнє тренування перед вилітом до Сан-Франциско. І це була дуже непогана данк-сесія. Стрибки явно були на високому рівні, але перед цим для розминку він трохи зіграв у basketball. Надзвичайно складних данків він не намагався забивати, Але стрибок у той день і взагалі в цей період у нього дуже стабільний. Так само стабільно високий стрибок він показав і на основному майданчику NBA. Зараз ви бачите розминку перед репетицією основного данк-контесту. На цій репетиції данкери виконують роль учасників данк-конкурсу основного вечора. Оператори тренуються їх знімати, судді перевіряють, чи працюють їх кнопки та екрани, хтось коригує світло, мікрофон, музику і так далі. Загалом повноцінна репетиція. До речі, такі тренування проходили для кожного з конкурсів, і у кожному з яких smoove вже не перший рік бере участь. Також на екрані ви бачите творця команди TFB, який водночас тренує та ставить данки гравцям NBA вже декілька років. І в мене була інформація щодо данк-плану Мака Макланга на конкурсі ще за декілька тижнів до змагання, але зараз не про це. Оскільки це розминка перед репетицією, всі хлопці розминаються дуже невимушено і плавно входять у процес. Тільки Рів'єра набрав темп і вже не зміг зупинитися. Кожен з його данків був панчем з вилітом головою до кільця. Це вже не виглядає як розминка, але для Рів'єри, здається, важливо просто пострибати і зняти все це на камеру. А в яких рамках розминка це чи репетиція із зйомкою на класні камери, вже не має значення. Він явно увійшов у кураж і не планував зупинятися. Врешті-решт він вирішив, що зараз найкращий час спробувати забити щось дуже складне. І з першої спроби забив 360 під ногою плюс за спиною. Буквально всі були в шоці від цього. Сам Рів'єра не міг у це повірити, але це дійсно сталося. Потім він вирішив забити 360 під двома ногами. Тут він витратив декілька спроб, щоб пристрілятися. У кожній наступній спробі він щось виправляв, але м'яч все одно не заходив у корзину. Потім почали репетувати світло, і на вже повністю освітленому майданчику у нього, хоч і не так потужно, але все-таки вдалося його забити. Це дійсно феноменальний результат – забити такі данки на майданчику NBA. Розминка перед репетицією конкурсу, як мені здається, вийшла. Давайте подивимося, що покаже Рів'єра проти smoove, Кріса Стейплса та Джонатана Кларка. Але ми побачили буквально два данки двома руками. Це виглядало дивно в контексті того, що ми бачили буквально пару хвилин тому. А ось ветерани данкруху намагалися змагатися згідно з усіма традиціями данк-контестів. На це було приємно дивитися. Практично паралельно з основним данк-контестом NBA традиційно пройшов данк-контест у рамках G-ліги. Іноді він виходить значно видовищнішим, ніж основний конкурс, але давайте подивимося, що трапилося цього року. Логан Джонсон, саме так звуть переможця конкурсу цього року. І зараз ви бачите його найкращі данки, та одночасно кращі данки цього контесту. Так, на жаль, цього разу найсильніший данк цього конкурсу був під ногою з навісу. Буває і таке. Але основний NBA Dunk Contest точно виділяється на фоні багатьох конкурсів в рамках All-Star Weekend за всі роки, а точніше персональний перформанс Мака Макланга.
Давайте детальніше. У самому головному контесті планети брали участь Стефан Касл, який по суті став головним конкурентом Мака Макланга. Стефан весь конкурс пройшов з чіткою програмою, логічно збільшуючи складність данків у кожному наступному раунді, починаючи з дуже впевненого класичного windmill а на 360. Потім був реверс windmill після навісу від щита. Це не надто складні данки у перших двох виходах, але в цьому конкурсі, якщо ти просто забиваєш данки, ти вже попереджаєш двох із трьох опонентів. У третьому раунді Касл вивів перший складний данк, який змусив усіх встати зі своїх місць. Це дійсно складний і водночас красивий данк. Кидки такого плану завжди дуже добре сприймаються глядачами. Четвертий вихід від Стефана подарував нам його найкращий данк цього конкурсу – 360 за спиною з першої спроби. Цей елітний данк по своїй суті не викликав великих овацій публіки. Забито чисто з першої спроби, але чогось не вистачає. Згодні? Другим учасником конкурсу був Матас Базеліс. Тут все вийшло не так добре, як могло б бути. Перша заявка була дуже перспективною, але Матас не впорався з цим данком ні в одній із чотирьох спроб, хоча іноді був близький до успіху. Другий данк – це реверс windmill після навісу від ребра щита. З правильною подачею можна продати цей данк дорожче, але в цьому випадку, на жаль, цього було недостатньо, щоб обійти Стефана Касла. Третім учасником конкурсу був Андре Джексон молодший. У цьому випадку все виявилося зовсім погано. Було видно, що хлопець дуже невпевнено себе відчував в той момент, намагаючись підібрати щось простіше, але щоб це виглядало непогано. З кожною спробою спрощення ставало ще більше, і врешті-решт ми отримали данк двома руками. Другий раунд для Андре не сильно відрізнявся від першого. У ці моменти багато хто думав, що це черговий найгірший данк-конкурс в історії NBA, поки ми не побачили данки Мака Макланга. І знаєте, з чого він почав? З данка через машину, відразу заявивши, заради чого він прийшов на цей корт знову. Саме собою напрошується порівняння з данком від Блека Гріфіна. Який варіант, на вашу думку, кращий? Це цікава тактика – забивати на самому початку контесту свій коронний данк. Але давайте подивимося, що ще він для нас приготував. Мак виглядає як професійний dunker, здатний забити найскладніші данки, які тільки існують. Але тут він дає глядачам саме те, що їм потрібно. Мак єдиний учасник данк-конкурсу NBA останніх років, хто справді готується до цього конкурсу. Я задавав деякі цікаві мені питання людині, яка готує учасників до цього конкурсу. І щодо тренувань він мені сказав, що деякі гравці зовсім не готуються. Хтось приходить лише на одне тренування, а ось у випадку Мака Макланга це зовсім інша історія. Крім того, що Мак дуже здібний dunker, дуже розвинений атлетично і координаційно, він ще й конкретно готується до конкурсу і тренує данки регулярно, щоб знову підняти трофей над своєю головою. Макланг більш ніж заслуговує бути чемпіоном знову, і поки що я не бачу того, хто міг би йому скласти конкуренцію. Хоча класний батл на зразок Гордона Лавіна дуже хотілося побачити.
Напишіть у коментарях ваші враження від цього контесту та свій власний склад учасників на NBA Dunk Contest, який ви хотіли би побачити.
When you need him. Where's Night Night? The party. Who's trying to carve a career in the NBA, thriving at the G League level, captures Saturday night once again. In 20.